Зі зруйнованого Донецького аеропорту тікають бойовики. За даними військової розвідки, за перші дні нового року тринадцять терористів самовільно покинули позиції. Дезертирів не влаштовували речове і грошове забезпечення, обіцяне ватажками бандформувань. Оперативна ситуація на лінії зіткнення без змін. Бойовики продовжують провокативні обстріли. За останню добу дев'ять з одинадцяти випадків порушення тиші зафіксовані на Донецькому напрямку. Двічі обстріляли Широкине, на Луганщині тиша. Зазвичай стріляють хаотично, жертв і поранених серед українських військових немає. Проте бойовики підсилюють першу лінію оборони особовим складом і технікою. В районах Макіївки і Моспиного українська розвідка зафіксувала танки і САУ.
Є інформація про те, що відбувається передислокація деяких підрозділів. Деякі з підрозділів бойовиків відбувають на так звані тренування на полігони, деякі, навпаки, з полігонів прибувають до переднього краю, ховають їх там від представників О Б С Є.